У мене батат росте на високому гребені. Зараз ми пообрізали оцю ліану і залишили маленькі коротенькі патички, щоб зняти плівку і викопати батат. Ось так це приблизно виглядає. Ми зняли плівку, і під плівкою у нас батат. А ще у нас тут є вужик, який допомагає нам збирати цей батат. Він пригрівся під плівкою і сидить тут, ховається. І мені здається, що він не дуже довольний, що його потривожили. А ось і врожай. Великий, рясний. Є багато кущів, в якому є навіть по чотири таких великих батата. Він, звісно, в мене екологічно чистий, настільки чистий, що його навіть полюбляють погризти мишки. І ось такий він. Багато. Зараз спробуємо викопати пару кущів. Ось як він вилазить з землі. Великий. Круто. Ось отакий кущ, це приблизно кілограма півтора-два батата. І ось, і ось ще в землі ще є. Ха-ха. Клас. Ось такий вийшов один кущ батата. Давайте наступний. Знову погризли миші. Скотиняки противні. Так, а що у нас тут? Тут не такий рясний кущ, але теж непоганий. Ось іще ось один. Так. Батат Лос-Анджелес. Урожайний сорт. Один кущ, який розвинувся добре, дає приблизно півтора-два кілограма плода. Батат оранжевий, помаранчевий, і він дуже пасує для запікання і для гарнірів. Я був в Португалії, в Португалії всі їдять батат. Кожен гарнір до риби, до м'яса, до чого завгодно, кругом входить батат. Бо батат дуже поживний, дуже багатий поживними речовинами, і він набагато більш корисний, ніж звичайна традиційна картопля, з якою ми все їмо. Агротехніка батату дуже проста. Все, що треба з ним зробити, це висадити його з розсади. Це єдина проблема з бататом, і висадити його на високу грядку. Тобто нагорнути землі, щоб він був високо, бо він теплолюбива рослина, він з північ, з Південної Америки, і він любить, щоб було тепло. В наших широтах в Полтавській області виростає отакий чудовий батат Лос-Анджелес, навіть без якоїсь особливої агротехніки. Тільки висадив його і висадив його на гребені. На гребені. А батат – це ліана. Він дуже зручний, тому що коли він розплітається, він забиває всі бур'яни, які є, повністю. А ось можна подивитися, тут зараз уже трошки зав'яла, звісно, ця ліана, вона прибита морозом, але влітом, влітку, коли він був свіжий і молодий, це було вражаюче дуже видовище, бо батат він як такий, як зелений, зелений такий килим, який розстелився і нічому не дає рости, ніяких бур'янів, нічого немає. Тобто ви його весною посадили і до осені до нього навіть не заглядуєте, просто викопали і потім вийшов такий ось класний батат. Е, копати його непросто, він досить крихкий, тому бажано його копати із запасом, заганяти лопату на повний штик в землю і брати трошки запас між кущем і лопатою, якою будете це все викопувати. Е, ніяких особливих інших приколів з бататом нема, дуже нормальна, дуже стійка культура. Єдине, що він дуже смачний, його люблять миші, вони його гризуть безпощадно. У мене досить багато батату погризано мишами, і, мабуть, доведеться його продати дешевше для тих, хто любить доїдати батат після мишей. Резюмуючи, батат дуже смачний, дуже поживний і досить простий у вирощуванні. Тож вирощуйте своє, їжте смачне, хай вам щастить. Переможемо! Слава Україні!